Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітання глядачам нацмарафону. У студії новин Олена Морозова. Дякую вам за увагу та довіру. Сьогодні у більшості регіонів України застосовують заходи обмеження споживання електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Упродовж минулої доби ворог завдав ударів по енергооб'єктах у кількох областях. Внаслідок цього на ранок є знеструмлені споживачі у Запорізькому, Дніпропетровському та Одеському регіонах. Протягом доби для побутових споживачів заплановані графіки погодинних відключень обсягом від двох до чотирьох черг. Діятимуть обмеження потужності і для промислових споживачів. Час та обсяг можуть змінитися, тому у різних областях варто стежити за інформацією від місцевих обленерго.
Базовий сценарій можна говорити по ситуації на сьогодні. Ми будемо зменшувати графіки, але ситуація може змінюватися з кожною наступною атакою. Підготовлено, звичайно, урядом, це спільно багато міністерств задіяні, підготовлені сценарії на будь-який сценарії реагування на будь-яку подію, яка може відбуватися в енергетиці, в тому числі на найскладніші і най, найкритичніші.
Ворог уночі атакував південь Одещини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Людина отримала осколкові поранення. Пошкоджено об'єкти цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. На кількох із них виникли пожежі. Пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Міністерство юстиції України підтверджує, що за участі міністра Германа Галущенка були проведені слідчі дії у межах кримінального провадження. Але поки він утримується від публічних коментарів через необхідність дотримання таємниці досудового розслідування.
Міністр надає повне сприяння правоохоронним органам для забезпечення всебічного, об'єктивного та неупередженого розслідування. Міністерство юстиції послідовно дотримується принципу нульової толерантності до корупції. У разі встановлення вини особи мають бути притягнуті до відповідальності у встановленому судом порядку.
Наглядова рада «Енергоатому» скликає спеціальне засідання, аби ініціювати проведення належної перевірки усіх операцій та аудиту, що були здійснені Національною атомною енергогенеруючою компанією. Про це йдеться в офіційній заяві «Енергоатому». Так тут відреагували на повідомлення НАБУ про викриття масштабної корупційної схеми впливу та стратегічні підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатому». Нагадаю, напередодні детективи НАБУ та САП заявили про викриття організації, що отримувала неправомірну вигоду від контрагентів «Енергоатому» в розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості укладених контрактів.
Загалом через такі схеми пройшло близько ста мільйонів доларів. За даними слідства, до злочинної організації входили, зокрема, чинні та колишні посадовці енергетичної сфери, бізнесмен, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатом». На такі заяви антикорупційних органів відреагував президент. У своєму відеозверненні Володимир Зеленський наголосив, кожен, хто будував корупційні схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь.
Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути.
Результатів слідства очікують і в уряді. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко зазначила, Кабінет міністрів готовий сприяти розслідуванню, що проводять Національне антикорупційне бюро та Спеціальна антикорупційна прокуратура.
Очікуємо на результати процесуальних дій щодо ситуації з «Енергоатомом» та невідкладне інформування уряду. Протидія корупції – один із ключових пріоритетів уряду. За будь-які правопорушення мають бути вироки та невідворотність покарання.
Енергоатом повністю відкритий до співпраці зі слідством у справі про корупцію у держкомпанії. Про це заявила міністерка енергетики України Світлана Гринчук.
Звичайно, що будь-які події, які відбуваються в «Енергоатомі», як в ключовій компанії, яка забезпечує понад п'ятдесят відсотків необхідної генерації для енергосистеми, вони під увагою всіх і, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Третя річниця звільнення Херсона від російських окупантів. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України зайшли у місто та найближчі населені пункти, відкинувши ворога на лівий берег Дніпра. Під окупацією Херсон був вісім місяців. Населення міста, незважаючи на тиск та переслідування з боку окупантів, постійно виходило на мітинги. У листопаді дві тисячі двадцять другого року зе ес у змогли притиснути ворога до Дніпра. Під загрозою оточення багатотисячного угруповання російське командування прийняло рішення фактично втекти з міста, переправившись на лівий берег річки. Перед відходом окупанти знищили велику кількість об'єктів інфраструктури, зокрема й телевежу та Антонівський міст. Проте навіть після звільнення росіяни і надалі продовжують постійно тероризувати мирне населення та знищувати наш Херсон.
Обговорили процес європейської інтеграції та міждержавну співпрацю. Президент України Володимир Зеленський зустрівся зі спікеркою парламенту Сербії Анною Брнабич. Сторони наголосили на партнерстві заради регіональної безпеки та стратегічних цілей обох країн. Зеленський подякував Сербії за підтримку територіальної цілісності України та за увагу до проблеми українських дітей, викрадених Росією. Європейський Союз розглядає два варіанти фінансової підтримки України – позику коштів або використання заморожених російських активів. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на високопосадовця Є С. Міністри фінансів країн-членів зустрінуться тринадцятого листопада в Брюсселі, щоб визначити, як залучити близько ста тридцяти — ста сорока мільярдів євро, необхідних Україні у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Один із варіантів – використати прибутки від російських активів, заморожених у бельгійському депозитарії «Євроклір». Інший – позичити кошти на ринку під гарантії урядів Є С. За інформацією Reuters, Єврокомісія розглядає варіант так званої репараційної позики, коли Є С замінить російські кошти облігаціями, а Київ повертатиме кредит лише після отримання репарацій від Москви.